Вітаю! Ви на телеканалі ВІККА і далі коротко про погоду. 30 жовтня на Черкащині переважно хмарно. У Черкасах вдень температура підніметься до плюс 11 градусів, а вночі знизиться до плюс 6. В Умані та Звенигородці похмуро. Вдень близько плюс 11 градусів, уночі плюс 5. У Каневі та Золотоноші хмарно з проясненням. Вдень стовпчики термометрів не перевищать плюс 10 градусів, уночі близько плюс 6. У Смілі та Чигирині прогнозується похмура погода. Вдень до плюс 11 градусів, уночі близько плюс 5. Бажаю вам приємного дня та гарного настрою. З вами була Анастасія Романча. До зустрічі в ефірі телеканалу ВІККА.